Всім привіт! Сьогодні хочу відповісти на ось це запитання. Іноді такі запитання виникають у мене під відео в коментарях, тому я сьогодні запишу дуже коротеньке відео, де розповім про свою структуру волосся, щоб вам це відео допомогло в подальшому правильно аналізувати мої поради, так, аналізувати, що підійде для вашої структури волосся, що не підходить для вашої структури волосся. Тому я дуже сподіваюся, що це відео допоможе вам в подальшому правильно обирати засоби та правильно аналізувати мої рекомендації, які я вам на своєму YouTube-каналі рекомендую. І так, почнемо. Щодо моєї структури волосся. У мене по всім параметрам волосся середнє. Наприклад, якщо брати товщину самої волосинки, так, то у мене товщина самої волосинки є середньою. Якщо брати густоту, у мене теж середня густота. Звісно, що якщо залежить, з якою густотою порівнювати, якщо я порівняю свою густоту волосся з дуже рідким волоссям, так, може здатися, що в мене густе волосся. Але якщо, наприклад, порівняти моє волосся з дуже густим волоссям, то в мене може бути навіть рідке або середнє. Тому якщо ми беремо по всім параметрам, так, правильно, то у мене середня густота волосся. Я навіть хочу вам показати ось так в об'ємі. Ось так волосся в об'ємі моє виглядає. Так, щодо взагалі до структури. Дивіться, у мене в, в, по довжині волосся більш рівне, але в деяких частинах, наприклад, ось тут у мене волосся більш хвилясте. Наприклад, якщо ми візьмемо ось цю частину, я думаю, що ви можете бачити, тут волосся більш якесь воно нібито пористе, більш пухнасте, більш пошкоджене. Ось тут кінчики, вони більш пошкоджені саме в ось цих місцях. Я не знаю чому, але саме в цих місцях волосся воно більш пошкоджене і більш має таку пористу структуру. Тут так само волосся хвилясте, більш пошкоджене, але якщо, наприклад, я візьму по основній довжині, так, то воно більш рівне. У мене волосся не рівне і не кудряве, воно таке трішки пухнасте, трішки хвилясте в деяких ділянках, тому більш таке по, взагалі по структурі воно різне. Всього по, по чуть-чуть, <laughs> скажімо так. Тому що, що стосується взагалі мого волосся. Що стосується кінчиків, дивіться, кінчики в мене трішки вони пухнасті. А якщо я, наприклад, захочу мати рівні кінчики, я буду використовувати дуже а, маску зволожуючу, так, там буде дуже багато силіконів, а, полімерів і так далі. Але воно, якщо, наприклад, я візьму звичайну маску, яку я сьогодні використовувала, воно буде трішки-трішки пухнасте. Але в мене кінчики не посічені, іноді вони сухі бувають, але ось тут так, тут є <laughs> чомусь саме в цих місцях волосся більш посічене. А якщо брати загальну масу, так, то волосся, ось кінчики трішки-трішки сухі, а так волосся воно еластичне, блискуче, м'яке. Якщо я буду правильно підбирати догляд, то моє волосся буде гладке, більш рівне, більш, більш таке м'яке.
Тому на даний момент моє волосся виглядає ось так, але так було не завжди. Ще коли я навчалась в коледжі, коли я навчалась в школі, моє волосся було більш, набагато більше пухнасте, <laughs> набагато більше пухнасте. Воно було більш сухе, пошкоджене. У мене десь ось так було пошкодженого волосся, так, тому що я постійно користувалася утюжком, постійно, після кожного миття голови, тому що воно було дуже пухнасте. І в деяких місцях було, тут хвильки були такі набагато, ну, хвилі були такі більш, більш жорстокі, і ось саме ось тут, так, тому я постійно користувалася утюжком, випрямляла, а це пошкодження, а це сухість, тому в мене раніше і другий стан волосся був. Зараз я щодо процедур, переходимо до процедур. Ні, я ще хотіла сказати щодо а, типу шкіри голови. В мене жирний тип шкіри голови. Останні декілька місяців трішки змінився тип, і я можу мити шкіру голови один раз в три дні. Якщо я раніше мила кожного дня або через день, то зараз я можу мити своє волосся один раз в три дні. Можливо, це пов'язано з харчуванням, тому що воно в мене трішки змінилося. Можливо, це пов'язано з тим, що я зараз знайшла дуже класний шампунь. Ось так виглядає, <laughs> дуже вам рекомендую. Але в мене, якщо брати там всі останні роки, у мене жирний тип шкіри голови. Що хотіла, що хотіла розповісти про процедури, взагалі, які я робила щодо фарбування. Я ніколи не фарбувала своє волосся, іноді е, хочеться, але я пам'ятаю, що в мене сіде волосся, я розумію, що я дуже ще багато в житті буду красити своє волосся, тому я не фарбувала. Ще коли я навчалася в школі, мабуть, чи останні класи, чи перший курс коледжу, якщо чесно, я не пам'ятаю, я хотіла зробити собі амбре. Я думаю, що ви знаєте, що таке амбре. Це ось такий різкий перехід білого кольору, так, блонду і свого волосся, але мені майстер відмовив і запропонував мені зробити якісь, ось тут були такі пасма світлі, але я навіть не пам'ятаю, що я ходила з цими пасмами. Мені здається, що мене трішки обманули, що це була не покраска, що це була звичайна хна, тому що я себе з цими пасмами взагалі не пам'ятаю. Після цього в мене не було ніякої покраски, я от ходжу зі своїм кольором, який мені, до речі, дуже-дуже подобається. Я взагалі не хотіла нічого змінювати, краситись, тому що я знаю, що це. <laughs> Мені подобається мій колір волосся, але коли буде сідина, обов'язково буду <laughs> краситись. Я там вже брала деяку інформацію щодо покраски, як краще зробити, але це взагалі інша історія. Так, щодо взагалі процедур. Фарбування не фарбувала, якщо не рахувати ось ці бліки, які змилися на наступний день. Так, щодо процедур. Я роки чотири, мабуть, три з половиною, чотири роки робила кератин і ботокс. Я в захваті від цих процедур, тому що моє волосся, воно і так по По структурі мені подобається, так? А з кератином, з ботоксом, то це взагалі було неймовірне волосся, воно було гладке, м'яке, воно було супер блискуче, супер м'яке і супер рівне. Але я завела YouTube канал, я розумію, якщо я розповідаю про засоби від пухнастості, так, для м'якості, то потрібно робити це чесно. А я вважаю, якщо я буду робити кератин або ботокс і тестити маски, і розповідати вам про пухнастість, то це буде нечесно. Тому зараз я не роблю. І взагалі на волосі в мене вже немає кератину, немає ботоксу. Ось тут, ось тут ще є ботокс. Я робила собі дуже давно на гривку, воно відросло десь ось тут, десь ось так, ну приблизно, так, тому що я не заміряла, ось так є тут ботокс, а так взагалі нічого немає. Щодо стрижки кінчиків, дівчата, я стрижу кінчики регулярно, завжди, один раз, там три-чотири місяці, і прибираю кінчики, ну, я вважаю, що це багато, там по п'ять сантиметрів, по шість, іноді три, іноді чотири, ну, по-різному, але десь там в середньому це буде чотири-п'ять сантиметрів, тому що я вважаю, що кінчики повинні бути, повинні бути гарними. Довге волосся – це дуже класно, але якщо довге волосся і від цього довгого волосся ось так посічених кінчиків, для мене, наприклад, це некрасиво. Але кожна дівчини своя думка, але тому я прибираю кінчики дуже багато, я кожного разу прибираю так, щоб вони виглядали максимально гарно. Останній раз я прибрала, мабуть, десь п'ятнадцять сантиметрів, але вони вже відросли, і мені здається, вони вже такі длінні в мене, <laughs> і гривка відросла. Тому щодо стосовно кінчиків я постійно стрижу. Дівчата, ще хотіла сказати щодо фена, утюжка, плойки. Феном я користуюсь після кожного миття голови, після кожного миття, тому що у мене це золоте правило. Якщо я суш-, буду сушити волосся феном, моє волосся буде більш рівне, більш гладке, не буде цієї пухнастості і кінчики будуть більш приглажені. Тому я феном користуюсь після кожного миття голови вже дуже-дуже багато років. Щодо утюжка та плойки. Плойкою я користуюсь, ну, дуже рідко, це буває дуже-дуже рідко. Утюжком я користуюсь теж рідко, але е, частіше, ніж, наприклад, плойкою. А що я роблю утюжком? Наприклад, мені потрібно зробити якісь хвильки на гривки. Потім, якщо я захочу собі зробити якісь там хвилі по довжині, я користуюся утюжком. Але це буває дуже рідко. Я, знаєте, я раніше ще, коли навчалась в коле-, в коледжі, то я випрямляла там кожне, кожну ділянку, кожну частичку, але зараз ні, такого немає. Там іноді використовую. Зараз у мене немає ні плойки, ні утюжка, тому <laughs> я взагалі не користуюсь. У мене є тільки фен і ось такі дві, два гребінця. Все, більше в мене нічого немає, тому зараз я взагалі не користуюсь ні утюжком, ні плойкою.
Але якщо б вона була, мабуть, я б собі робила таку укладку гривки, тому що іноді вона мене бісить, вона відростає зараз, і це не найкраще, що може бути. І взагалі, що стосовно експериментів, так, зі своїм волоссям, я не та дівчина, яка експериментувала, була в різних кольорах, ні. У мене були тільки ось ці пасма, які протримались тільки один день, і я зробила собі там чолку, для мене це взагалі <laughs> екстремальна була зачіска, тому стрижка точніше, тому в мене немає таких експериментів, немає, знаєте, таких історій. Я тут прикріплю свої фотографії з волоссям, яке в мене було волосся, щоб ви подивились, можливо, комусь буде цікаво. Але в мене не було, знаєте, таких історій, щоб я там була блондинкою, потім була темненькою, світленькою. Ні, такого не було. Взагалі я <laughs> завжди плюс-мінус одинакова. Мені подобається гладке, рівне волосся, длінне, тому ось така історія. Дівчата, дуже сподіваюся, що ця інформація допоможе вам в подальшому правильно аналізувати мої рекомендації, взагалі правильно підбирати собі засоби під свою структуру волосся, так, під свої якісь проблеми. У мене проблема тільки одна, я хочу, щоб моє волосся було максимально рівне, максимально гладке, щоб ось ці пасма вони були не пухнасті, а рівні, щоб ось ці хвильки вони були <laughs> не хвильки, так, а рівні. В принципі, у мене таких більше немає на що жалітися, так. Об'єм у мене свій, іноді шампунь підкреслює мій об'єм, іноді, як зараз, не дуже є об'єм, тому що шампунь мені це не підходить, я зараз тестю один вид шампуню, так, він мені не підходить, тому такий об'єм не дуже. Але в мене від природи об'єм є, і домашній догляд, так, шампунь, маски підкреслюють або в погану сторону, або в хорошу. Так, що стосується мого волосся, то по всім параметрам воно середнє. Це і густота, і зараз довжина, і товщина волосся, так, і щодо сухості, щодо пористості, всього по чуть-чуть у мене, але немає таких, знаєте, проблем там дуже пошкодженого волосся, ні, у мене такого немає. Волосся блискуче, волосся, волосся гладке, еластичне. Так, воно не ідеальне, якщо порівнювати волосся моє з кератином і без, то без кератину, звісно, що є і хвильки, ось така пухнастість, але, в принципі, волосся мені моє подобається. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть під ось цим відео в коментарях. Сподіваюся, що вам було цікаво, можливо, корисно. Дівчата, ще хотіла у вас запитати, я хочу зробити таку рубрику на постійній основі. Я буду читати ваші коментарі і іноді відповідати ось таким відео, як я зробила сьогодні. Чи буде вам цікаво взагалі, чи записувати далі? Мені здається, що буде дуже цікаво, інформативно, такі невеличкі відповіді на ваші запитання в такому форматі. На сьогодні у мене все. Сподіваюся, що у вас все добре. Тихого та гарного вам дня. До зустрічі!